Шість вантажівок для 120-ї бригади територіальної оборони ЗСУ передала Вінницька військова адміністрація у рамках проекту «Тачка на ТрОкачку». Ось ці ГАЗ-66 вже мали бути списані. Утім, Вінницьке ремонтне підприємство прийняло виклик і взялось за відновлення автівок. Майстрам довелось приймати нестандартні технічні рішення, використовуючи конструкторські здібності. Військовослужбовці роботу оцінили і результатом задоволені. Кажуть, вантажівки на фронті на вагу золота.
Машини виглядають шикарно. Я 100% підтверджую, як з конвеєра. В цьому плані вінницькі майстри, вони просто неперевершені. Дай Бог, щоб інші брали з них приклад далі. Підрозділ Сил територіальної оборони використовується як повноцінні військові підрозділи безпосередньо на лінії зіткнення. Це підвезення продуктів харчування, якихось комплектуючих, це евакуація, це все. Це рух, це кров. Тому це першочергове завдання, наскільки це необхідно, конче необхідно.